Директор музею «Личаківський цвинтар» Ігор Гавришкевич святкує своє п'ятдесятип'ятиріччя. З цієї нагоди вирішив показати себе як художника, продемонструвати свої живописні роботи. Музей «Некрополь», каже Ігор Гавришкевич, надихає до продовження національної пам'яті, незалежно чи то у надгробках, чи то у живописі. Малює, щоби висловитись.
Це своєрідна сповідь перед людьми, перед твоїми близькими, перед друзями. Дійсно, коли я сідаю за мольберт, то я входжу в якийсь такий світ чогось чистого.
Багато подорожує, тому має серії пейзажів із Казахстану, але найбільше має інтерес до нашої історії. У кожній роботі Ігоря Гавришкевича відчувається етнічний колорит. Дуже тонко передає барви рідної Яворівщини.
Мені приємно, от, що з мого дипломанта виріс такий цікавий художник, який так глибоко відчуває стихію народного життя, відчуває народне мистецтво, відчуває матеріальну і духовну культуру.
Тут же у Палаці мистецтв ювіляр показує свої фото надгробків Личаківського цвинтаря.